Медитація шляху до себе. Сядьте, будь ласка, дуже-дуже зручно. Можете вкритися одіялком, покласти ніжки так, як зручно вам, підготувати навушники або зайняти будь-яке інше місце, де ви готові 10 хвилин зануритись в себе, де вас ніхто не потурбує, де будете лише ви і ви. Заплющіть очі, зробіть глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще один вдих і видих. Привіт, достойна, смілива, рішуча, невгамовна, сяюча, масштабна, найкраща. Привіт. Нарешті ти тут. Нарешті ти повернулась до самої себе. Нарешті ти зважилась вийти з тісної кімнатки обмежень, страхів, незнання, того, що дуже хочеться, але не виходить. І ти думала, що справа в тобі, що це в тобі чогось не вистачає, що ти погана, що тебе не можна любити просто так. Ти мучилась, міряла цю кімнату кроками і не знала виходу. Поглянь, у неї є двері. Відкрий їх. Якщо хочеш, вистрибуй через вікно. Вистрибуй і побач, наскільки цей світ широкий, наскільки він ширший в порівнянні з тією кімнаткою, в яку ти сама себе закрила. Виходь босоніж.
Стань босими ніжками на теплу землю. Ти бачиш стежку. Ти бачиш її теплу, м'яку, п'янку, яка кличе тебе, яка завжди була тут. Але ти не могла бачити її з своєї кімнатки. А тепер, якщо готова, зроби крок. Стань на цей шлях до себе. Адже ти хороша. Тобі можна. Ти сяюче творіння цього світу. Ти весь всесвіт, який втілився в людину. Ти все те сяйво, тепло, добро, любов, про яке тільки можна мріяти. Ти все це маєш, і ти маєш силу. Ти маєш силу жити таке життя, яке ти хочеш. Лишилось тільки згадати. Згадати, як це любити себе, поважати себе, жити себе, йти своїм шляхом. Подивись на шлях перед собою. Ти бачиш його частину, кроків 10, а далі приховано в тумані. І цей туман такий рідний, такий м'який. Він не лякає, він манить. Ти довіряєш. Ти знаєш, що роблячи кроки до себе, ти не можеш помилитись або прийти не туди. Йдучи до себе, ти йдеш найправильнішим із шляхів. Подивись, десь вдалині є сяючі фігури інших людей і інших шляхів. Хтось уже став на свій шлях.
Хтось ще боїться, хтось сидить в кімнатці і навіть не знає, що це можливо. А он люди рядами марширують з заплющеними очима. Їм сказали, що лише так можливо. Вони вірять, що їх покарають, якщо вони ослухаються, і тому вони чекають команди і рухаються швидко і безмовно. Але ти то бачиш, що навколо них немає охорони, що їх ніхто не веде і не поганяє. Лише їхній страх заважає їм розплющити очі і стати на свій шлях. Їм легше слухати чиєїсь команди, ніж обирати. Можливо, і ти колись була однією з них. Зараз це не важливо. Сфокусуй свій погляд на собі, на своєму шляху. Чому ж він покритий туманом? Чому ти так яскраво бачиш його початок? А далі димка, біло-золоте сяйво і загадка, таємниця. Послухай своє серце, що каже воно. Віднині саме це твій маяк, це твій компас. Серце знає, куди тобі йти і що обирати. Подивись, навколо вечоріє, а можливо вже й ніч, а ти яскраво бачиш свій шлях. Навколо тебе коло світла. Ти робиш крок вперед, світло з тобою, крок назад, світло з тобою, підстрибуєш, і воно стрибає з тобою. Звідки ж ллється це світло? Хто його увімкнув? Це твоє серце. Твоє серце стало тим ліхтариком, яке найтемнішої ночі, у моменти сумнівів, або в моменти, коли на вухо тобі нашіптують тисячі голосів, як правильно, як треба, як годиться, як маєш, каже тобі, як ти хочеш. Воно все знає, воно завжди з тобою. Поклади руку на серце. Відчуй жар, відчуй цю пульсацію.
Відчуй, що ти єдина з усім цим світом, що сонце, яке є на небі, це гаряче серце Всесвіту. І ти той Всесвіт, який має гаряче сонце в собі. Це місце тепла, любові і відповідей. Скажи йому: я обираю чути серцем. Я обираю слухати серце. Я обираю йти за собою. Зроби цей крок. А може й два. Тільки скільки хочеш. Відчуй тілесне задоволення, майже екстаз від того, що ти йдеш цією теплою стежкою до себе. Відчуй поєднання, як ніжки поєднуються з теплом землі, а згори є тепло сонця. Ти єдина з усім світом, і тебе люблять безумовно. Для цього сонця ти хороша, ти хороша, і тебе достатньо такою, як ти є. Тебе достатньо. З тобою все так. З тобою все так. Довіряй своєму серцю. Йди за цим компасом. Йди з любові. Йди з любові до себе, з бажання пізнати себе, жити себе, збільшувати кількість щастя на землі. Щаслива ти автоматично створює навколо тебе ціле коло щастя. Біля тебе хочеться бути, з тобою хочеться дружити, тебе хочеться обіймати. І ти сама собою пишаєшся. Зроби цей крок, відчуй це єднання, задоволення і дай собі обіцянку. Я йтиму з любові, довіри Я знаю, що мене підтримують. Я знаю, що я хороша. Я знаю, що я зможу. А так і є. Ти хороша. Ти можеш. Будь. Зроби стільки кроків цим шляхом, скільки ти готова. Ти почала. Я вітаю тебе з цим. І дякую за те, що йдеш, за те, що обрала мене своїм ліхтариком, своїм провідником. Так як я торкнусь до тебе, підказуючи шлях, ти потім торкатимешся до тисяч людей, підказуючи їм їхній шлях, бо пізнала свій. Тож пізнавай, обирай, будь. Вдихни це свіже повітря, видихни в усе своє тіло, зроби вдих серцем і видихни в землю, вдих серцем і видихни в небо, вдих серцем і видих серцем, поширюючи любов і турботу навколо себе. Потрішки, потрішки ця картинка починає ставати прозорою, розчинятись, фокусуючись в серці. Тепер твій вибір йти за собою оселяється в твоєму серці, пульсує там. І кожен стук твого серця нагадує тобі про це. Можеш ще кілька хвилин посидіти з заплющеними очима, насолоджуючись тим, що ти почала, І знаючи, що цей стан ти розшириш на все своє життя, на взаємодію з усіма тими, хто тобі дорогий, хто твій. Ти станеш центром любові, спокою, змін. Будь. Ти хороша. З тобою все так. Тобі можна.